Ще один чудовий день в Запоріжжі, найкращий для того, щоб трошечки зберегти свою спадщину. Вона є в кожної запорізької родини, майже в кожного з нас. І частина такої спадщини – це наші сімейні фото. Щоб поговорити про це, я завітала на свій любимий історичний факультет в ЗНУ до Сергія Миколайовича Білівненка. З собою я принесла справжній скарб – фото, яке нещодавно віднайшла у родичів. На ньому зображені батьки моєї прабабусі Шамша Віри, родом з Михайлівки Василівського району Запорізької області. Фотографії понад 100 років, і вона пошкоджена. Та в мене є можливість зберегти її, і не просто зберегти, а поповнити дуже важливий архів. Сергій Миколайович разом з Сергієм Звілінським та їх командою займаються порятунком спадщини в Запорізькій області, зокрема оцифруванням фото, тому що кожна така стара світлина містить унікальну інформацію. Одяг, аксесуари, зачіски, різні інші деталі можуть сказати про рід діяльності і статус цих людей, доповнити історію нашого регіону того часу. Старе фото, яке невдовзі могло бути втраченим, тепер існує в новому форматі.
Але, на жаль, бачите, це все одно копія. Тут на оригіналі повинно було бути, це була б картон, так? І там обов'язково вказано було б фотоательє.
Напишіть, будь ласка, як зберігаються фотографії у вас вдома, особливо такі старі, якщо є. Дуже добре, якщо вони у вас в альбомах і підписані. Але часто буває, що фотографії лежать купкою в кладовочках, на горищах, не систематизовані і, можливо, навіть уже й невідомо, хто ті люди на більшості фото. Переїзди, ремонти і часто такий сімейний архів може бути втраченим. І, звісно, зараз під час війни разом з іншим майном людей знищуються і фото. Люди просто забувають чи не встигають їх забрати зі своєї оселі. Якщо ви маєте свій сімейний фотоархів, оцифрувати його під час війни – це просто must have. Саме зараз, коли від російських обстрілів в нас палають хати, села і цілі міста. Звісно, коли людина рятується, вона в останню чергу думає про те, щоб хапати з собою якісь фото. На жаль, я чула вже не одну історію про те, як зараз у людей не лишається буквально жодного фото їх батьків. Якщо ви хочете оцифрувати свої сімейні фото і таким чином поповнити архів Запорізької області, пишіть на сторінку Сергія Миколайовича або товариства Якова Новицького на Фейсбуці. Якщо ви своїми силами досліджуєте родовід, то в оцифруванні та публікації фото є ще один безумовний плюс.
Можливо, хтось впізнає, можливо, в когось в родині зберігаються якісь подібні фото, можливо, навіть хтось із ваших далеких рідних зберігає такі ж, то може десь колись доберетесь і до оригіналу фото.
Потім я роздивлялась фото в найвищій якості. Мала змогу детально побачити орнамент на сорочці мого прапрадіда Кирила Шевченка. Це скарб. А що не скарб? Ну я й кажу скарб. І вуса шикарні, і цигара як вайбово тримає. Цього дня я краплиночкою поповнила історію нашого регіону історією своєї сім'ї, яку загалом мені ще досліджувати і досліджувати. Ім'я цієї жінки з фото моєї прапрабаби, на жаль, поки що мені невідоме. Маю намір подати запит в наш запорізький архів на копію свідоцтва про народження моєї прабабусі Віри. Там мають бути вказані імена її батьків, цих людей, які зараз дивляться на нас з фото. Ви б знали, як я раділа, коли побачила його.
Росія намагається забрати в нас все. Окрім наших життів, також нашу спадщину. Дуже хочу, щоб ви підписались на групу «Гуляйпільські старожитності». Це громадська організація, великий проєкт під керівництвом Сергія Олександровича Звілінського. Команда займається порятунком спадщини Гуляйпільщини, що зараз надзвичайно важливо. Вони рятують старовинні речі, фотографії, займаються пошуком і оцифруванням зразків одягу нашого регіону, опитуванням старших людей, що досі лишаються жити в прифронтових селах і містах, записують їх спогади, обряди, пісні та багато іншого. По збереженню спадщини Гуляйпільського району пишіть, будь ласка, їм на сторіночку. Це я була в образі до невеличкої зйомки. Цікаво, чи я маю спільні риси з тою панною з фото. А це над головою пролетіло. Історія вашої родини – це частина історії України. Оцифруйте її, таким чином збережіть і поширте. Запоріжжя в нас одне, і воно найкраще. Я вас люблю.